Ми сьогодні провели чергову зустріч на платформі «Діалог влади і бізнесу». Одне з ключових питань, яке ми сьогодні презентували, це напрацьована схема щодо стовідсоткового звільнення від податку на землю на Сумській громаді. Мною визначені завдання, зокрема, до нашого центру зайнятості, оскільки багато програм на рівні державного бюджету підтримки бізнесу реалізуються центром зайнятості, і дійсно були запитання, які потребують вирішення і коригування на нашому, на обласному рівні. Було прийнято рішення створити робочу групу нашого бізнесу, обласної військової адміністрації, оскільки програми потребують, безперечно, коригування.
Така платформа, вона дуже ефективна, це дозволяє бізнесу і владі в оперативному порядку вирішувати питання, які наразі турбують бізнес.
Приділили увагу програми енергетичної підтримки, і це придбання генераторів і можливості співфінансування. Крім того, ми проговорили питання стратегічної підтримки бізнесу Сумської області, які потребує вирішення на рівні профільних міністерств, відомств і на законодавчому рівні.
Найголовніше, що я почув, слова підтримки, швидка реакція на ті запити, які є у бізнеса. Питання бронювання мною сьогодні підіймалося, що об'єднує всі підприємства. Ми повинні разом з владою опікуватися тими людьми, які працюють на наших підприємствах. Хотілося б працювати, розвивати регіон, розвивати громаду.
Цей майданчик «Діалог влади з бізнесом», він для того, щоб чути і критику, оперативно вирішувати ті питання і допомагати. Хочу подякувати бізнесу Сумської області, які, незважаючи на надскладні умови під постійними обстрілами, залишається на Сумщині, створює робочі місця, поповнює бюджети.